Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Історії парку Персі. Після бурі. Доглядач парку Персі ніяк не міг заснути. За стінами його хатини вирувала буря з громом, блискавицями та зливою. Персі геть не боявся грому і дуже любив дивитися, як блискавка яскраво освітлює весь парк. А на дощ він і зовсім не зважав. Та одна річ все ж йому не подобалася. Він недолюблював вітер. Той міг повалити огорожу в парку та поламати гілля на деревах. Ось тому Персі так насторожено ставився до нього. Ой, лишенько, подумав доглядач парку, визираючи крізь вікно. Вітер щосили налітав на дерева, змушуючи їх тріщати та стогнати. Ех, схоже, завтра я матиму багацько роботи. Він зарився головою в подушку і спробував заснути. Наступного ранку Персі прокинувся раненько. Вітер давно вщух і небо проясніло. Персі викотив свій візок із приладдям, яке могло знадобитися для ремонту і прибирання після бурі. Тоді він вирушив на пошуки збитків, яких міг завдати вітер. Персі задоволено вдихав свіже та чисте повітря. Може, наслідки бурі будуть не такими вже й значними. На жаль, Персі помилявся. Сталося дещо жахливе. Під час бурі вітер повалив чудовий величезний дуб, який стояв самотньо на вершині невеличкого пагорба. Гігантське дерево було улюбленцем Персі, та зараз воно виглядало надзвичайно сумно. Дерево із заплутаним корінням, яке стирчало навсебіч, лежало на землі. Прикрість була не лише у цьому. Річ у тім, що у дереві жили тварини, які були для Персі вірними друзями. Тепер їхні домівки зруйновано. Персі миттю поспішив до поваленого велетня.
Тварини, що зібралися біля дерева, виглядали геть нещасними. Побачивши Персі, вони кинулися навперебій розповідати про лихо. Персі тихенько примостився біля друзів і слухав їхні розповіді про страшну бурю, яка вирвала з корінням велетенське дерево. «Ех, тепер нам ніде жити», – сказав борсук. Дехто з нас мешкав у дереві, дехто проживав під ним, але тепер ми усі безхатьки. Лис сидів похнюплений, а у зайців аж сльози наверталися на очі. Персі витягнув із кишені свого носовичка та дав лису, щоб той гарненько висякався. Персі швиденько встав і сказав: «Не засмучуйтеся, рушаймо на пошуки нової хатинки. Застрибуйте до мого візочка і гайда в дорогу». Тепер тваринам стало значно краще, адже з ними був добрий приятель Персі. Спочатку він повіз друзів до соснового бору, та ніхто не хотів оселитися тут. Занадто темно, пропищала мишка, і похмуро, докинув їжак. Тоді Персі повіз їх до кущистого чагарнику. Та і тут ніхто не погодився ладнати домівку. Немає дерев, поскаржилася білка. Немає корінців, застогнав заєць. Доглядач парку зітхнув. Що ж, не хвилюйтеся, зараз перейдемо струмок і подивимося, що є там. Персі почав чимдуж штовхати свій важкий візок маленьким мостиком через струмок. Та щойно він дістався його середини, сталася величезна неприємність. Персі шубовкнувся з містка у воду, аж бризки розлетілися навсебіч. Але він не розгубився і вмить заліз у свій візок, ніби у човен. Коли Персі зі своїми друзями оговталися, то зрозуміли, що пливуть за течією струмка в той бік, де він впадає в озеро. Доглядач парку підвівся і, роззирнувшись навколо, сказав: «Ох, нам доведеться веслувати назад до берега». Та раптом він щось побачив.
Ану, постривайте. Давайте швиденько гребти до протилежного краю озера. У мене виникла ідея. Тварини спантеличено переглянулися. Що ж такого придумав Персі? Потихеньку друзі поплили на візку через озеро. От ми і дісталися, сказав Персі. Білки зіскочили на берег і витягнули візок, прилаштувавши його на вигнутому корінні величного дерева, яке росло біля самої води. А тепер перейдімо до мого плану, промовив Персі. Усі зібралися навколо доглядача парку, а той детально пояснив свою ідею. Усім все зрозуміло. Тварини закивали. Тоді гайда до роботи. Друзі заходилися діставати з візочка Персі усі його інструменти та підготовлені дерев'яні дощечки. Доглядач парку пояснив кожному його завдання. Борсуку він показав, як користуватися пилкою, а білок навчив правильно забивати цвяхи. Лис просвердлював отвори, а зайці швиденько вкручували у них гвинти. Миші підносили іншим звірятам усе необхідне для роботи. В обідню пору компанія друзів зробила невеличку перерву і перекусила канапками з арахісовим маслом, які зробив Персі, а потім вони знову узялися до роботи. Сплинув час, поки все нарешті було зроблено. Персі трохи відступив від дерева, щоб помилуватися результатом. Білки чкурнули оглядати своє нове помешкання. Миші також побігли до своєї нірки. І у зайців тепер був новий затишний дім, і у борсука, і у лиса, і у їжака. Нагородою друзям за плідну спільну працю стало те, що тепер у кожного зі звірів була нова чудова хатинка.
Які ж ми молодці! Вигукнув Персі. Це найкращий будиночок на дереві, який я коли-небудь бачив. А як же ти, Персі? Запитав борсук. Не хочеш оселитися разом із нами? Дякую, але мені до вподоби моя стара хатинка, усміхаючись, сказав доглядач парку. Та ще у мене є незакінчена робота на вершині пагорба у парку, промовив Персі, дістаючи з кишені молодий жолудь.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.